Наступна головоломка, отже, у нас є така рівність. 9 відняти 5 дорівнює 9. Наша рівність невірна. Нам потрібно перемістити один сірничок, щоб наша рівність була вірною. Це досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно логічно мислить, без проблем справляються з вирішенням даної задачки. Отже. Нам потрібно перемістити один сірничок, щоб наша рівність була вірною. Тому ставимо відео на паузу. Думаємо і коли ви знайдете правильне вирішення даної задачки, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконати, що ви правильно справились з завданням. Отже, нам потрібно перемістити один сірничок, щоб наша рівність була вірною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сірничок ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 8 відняти 5 буде 3, 3 вирівнює 3. Отже, наша рівність вірна, задачку виконано, головоломка вирішена.